Шановні друзі, будемо розпочинати. Сьогодні останній день зими. І завтра ми будемо відзначати такий улюблене, таке улюблене свято, яке ми нещодавно почали відзначати, свято, яке присвячено нашим друзям, нашим котикам. Цих котиків, які ви сьогодні побачите на цій виставці, вони вже давно окупували наше місто, ми їх бачили в, і на інших локаціях, і нарешті сьогодні ці котики завітали до нас в музей. Отже, без кота весна не та. Сьогодні ми відкриваємо чудовий вернісаж яскравих робіт людини, яка вже не перший раз відкриває виставки в стінах нашого музею, з якою ми давно знаємо і любимо. Це Оксана Калюжна. Отже, вітаємо, Оксану! І до вітального слова я хотіла би запросити очільника творчого об'єднання «Кропива» В'ячеслава Андрашика. Будь ласка.
Дякую. Дякую. Дякую, дякую. Я, е, ну, про котів можу розповідати дуже багато, бо в мене вдома їх два. Якби була можливість, я б їх теж взяв на цю виставку. Я думаю, що вони б оцінили ваші роботи. Е, всі ці роботи ми бачимо часто, тому що вони е, перед кожною виставою нашого творчого об'єднання присутні поруч. Але е, ну, тут більш світліше, тут їх можна більш краще розгледіти. І я можу сказати, що от всі коти Оксани, які я бачив, е, насправді от наш кіт домашній, то він за день буває от в всяких таких от образах. Справді, він за день міняється, коти це, е, як я кажу, е, вони вважають нас обслуговуючим персоналом. Кожен кіт, він так вважає. Це тварина, яка доволі таки зверхня, але вона, я ж кажу, може за день змінитися сто разів від е, милого улюбленця до е, такого, який по потолкам бігає е, створіння, і ти його не можеш навіть спіймати. Коти – це дуже важливо, і те, що робить зараз Оксана, те, що допомагає е, котикам, збирає їжу, ми це теж підтримуємо, але все-таки ми вирішили, Оксана, ви в першу чергу жінка, тому Кропива вирішила, що має вітати вас квітами. Чоловіків у нас, слава Богу, достатньо. А що стосується корму, то ми особисто, наша родина, ми і котів, і песиків годуємо. Вони вже всі нас знають, ми вітаємося. Як тільки ми заходимо в файник, вони так сідають всі і чекають, коли ми вже вийдемо. Тому я вас вітаю з відкриттям виставки. Я дуже сподіваюся, що у вашій колекції з'являться ще нові котики. Я вам пришлю якось фотографію своїх двох.
Да, е, до речі, у нас один е, кіт з Чорнобаївки, той, що наша, той, що е, Світлани мами, то він виїхав з окупації, і це перший кіт в житті, якого, ну, дехто вже бачив, він сивий, він посивів, справді, в нього він став сивим. Йому сімнадцять років, він посивів. Ну, то, мабуть, від окупації. Тому е, я щиро радію, радий, що частинка кропиви, молоді паростки змогли сьогодні залучитися до нас. Оксана, ну, про вас можна говорити годинами. То у нас життя зв'язало, ми з грудня двадцять третього року, двадцять другого року познайомились, і до сих пір так вийшло, що йдемо плече до плеча. І коли я вчора побачив, як Оксана транспортувала сюди котиків, я, я, ну, це чесно, це треба вміти, і
Ми всі були в шоці.
Це креативне мислення.
це, це креативне мислення, це творчий підхід, бо ще на скейті я не
А це вперше.
А, ой, я хотіла сказати, розкажіть нам, як це було.
бачив, щоб людина везла картини. Скейт, на скейті все зроблено і...
Можна показати, є в Фейсбуці, так? Оксана виставила.
Зняла це відео. Це просто не вперше, але вперше по рівній дорозі, і я могла знімати так зручно було.
Ну це, ні, я, я здивувався, я ще такого не бачив, такого транспортування. Ну, це говорить про те, що ви творча особистість, ми це знаємо. Ви дуже сором'язлива, бо навіть не вся Кропива знала, що у вас сьогодні тут відкриття. Дякуємо Фейсбуку. Тому щиро вітаю, щиро радію. Ми вас любимо, цінуємо і завжди будемо поруч з вами.
Дякую.
Шкандибал.
Ну, направду, в нашому музеї вже не перший рік відкриваються подібні виставки. Найперша, мабуть, виставка була відкрита ще задовго до карантину. Це була виставка спільна творчих об'єднань. І з тих пір котики оселились у нас в музеї в різноманітних картинах. Дуже багато ми проводили і дитячих виставок з зображенням котів. І так по-дорослому зображувати котиків – це у нас, мабуть, вперше. Але е, виставка е, сьогоднішня – це не просто про е, тварин, це і виставка про те, що поруч з нами є тваринки, які потребують нашої допомоги, і сьогоднішня виставка – це є ще і виставка-продаж. Так склалося, що виставка, присвячена Всесвітньому дню кота, опікується нею наша співробітниця Ірина Лягул. Вона не вперше опікується такими виставками. Отже, слово кураторці сьогоднішньої виставки Ірині Лягул, наукова співробітниця відділу туристичного краєзнавчої та інформаційної роботи.
Всім дякую, що ви сьогодні прийшли в цей такий останній зимовий холодний день. Завтра вже весна, завтра вже тепло. І сьогодні дуже яскраво в наших залах. І це все завдяки цій чарівній пані, чарівній художниці Оксані Калюжній. Дуже творча, але і дуже добра, яка завжди придумає, доєднується до благодійних заходів і завжди придумає, щоб навіть ось такий звичайний виставковий проєкт, але він був благодійний. Це говорить про її велике добре серце, за що ми дуже вдячні Оксані, що вона організувала, по-перше, дала добро на цю виставку, а особливо на те, що щоб кошти з цього продажу пішли на допомогу тим беззахисним створінням, які дуже-дуже потерпають, особливо ще й під час війни, тому що дуже багато залишається на окупованих територіях, на деокупованих. Бо люди мають змогу виїхати, але, на жаль, не мають змоги виїхати тваринки. І також завдяки нашій зоозахисній організації БІМу було дуже багато докладено зусиль саме на порятунок цих тваринок. І також хотілося б передати ще слово представниці цієї організації пані Олені. Тож прошу.
Ну, по-перше, хочу вам подякувати, ми дуже вдячні, бо це дуже корисна справа. Ми їздили, забирали, це такі діти, які потребують нашої любові, без нас вони просто не справляться. Тобто вони, це наші діти, скажімо так, у нас триста сімдесят собачок і тридцять котів. І також у нас присутні собаки евакуйовані із Донеччини, із Херсона. Ми як могли їздили, допомагали, тобто я те-, теж їздила і, ну, і зараз ми це робимо. І дуже вдячні, що ви не, нас не бросаєте, бо ми, е, працюємо завдяки вам. Якби не люди, бо якби не ви всі, то тоді б наші тварини б не мали би змоги побачити, що таке є щасливе життя. Бо вони, звісно, бачили дуже великі жахи. А, а коти – це взагалі такі неймовірні тварини, скажімо так, які, ну, дійсно потребують нашої любові і... Ой. <laughs> Ну, в общем, це, це дуже, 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 дуже гарна справа, ми вам дуже вдячні.
Е, Дякую. Насправді ви робите справу більшу набагато, тому що м, люди, які е, здатні витримати оцей біль щоденно, знаючи, що його треба нагодувати, вилічити, Е, м, це, ну, просто серце крається, а я не знаю, як у вас серце, у вас воно закалене, що...
Я ось бачите, я стою і я тремчу, бо це розповідати можна вічно. Це дуже такі, ну, как би, питання, вони дуже всі потребують цієї любові. І я ж говорю, без вас, без усіх, ну, нічого б цього не було. Бо це дуже таке, как би, їсти хочуть всі. Зараз тяжке дуже время, і ми дуже вдячні, що попри цей тяжкий час для всієї країни, для нас усіх, ви не забувайте, робите дуже гарну, добру справу. І я думаю, що все буде добре разом до перемоги, так що можна вас обняти. Величезне, величезне вам дякую. Ви дуже класно робите справу, так що ну, нас не буде, якщо не буде вас. Я думаю, що ми всі, якщо ми будемо всі триматися разом, то, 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 то скоро буде наша перемога і всі будуть щасливі. Дай Бог, це наша мрія. Дякую.
Дякуємо вам щиро. І дякуємо БІМу, тому що ми давно допомагаємо вам, і е, ті ювілейні навіть е, там святкові заходи БІМу відбувалися у нас в музеї. Наша перша барахолка, яку ми продовжили е, зараз і допомагаємо е, онкохворим дітям, ми розпочинали з допомоги БІМу. І знаємо, що ви постійно потребуєте не лише е, засобів, е, верніше харчування, да, а й просто елементарні е, речі, які потрібно постелити собакам.
Харчування?
Ми всім говоримо людям, що якщо у вас є речі, які вам не потрібні, які не годяться, щоб ми плели сітки, ми все потім відкладаємо, тому що ми знаємо, що для вас вони необхідні, верніше для ваших вихованців. Ми також підтримуємо різноманітні проекти, які є на підтримку тваринок. От хотілося б згадати ще одним словом. Минулого року ми відкривали виставку на першому поверсі ще однієї нашої давньої знайомої поетеси Ольги Зестеби, яка е, проводила фотопроект, який відбувся фотопроект благодійний. Там продавалися різноманітні закладки і можна було перерахувати кошти. Вона збирала кошти на харчування тих котиків бездомних, які живуть поруч з нею, які живуть в цьому мікрорайоні поруч з нами, в дев'ятиповерхівках. Вона їх всіх знала, вони всі були по іменах. Ну, взагалі люди дуже добрі. І люди їх знають, люди їх годують, стерилізують. Це також дуже важливо.
О, це да, це дуже велика проблема.
От, тому, звичайно, проблема актуальна як ніколи, тим більше, що людям зараз дуже важко, а тваринкам ще важче. Тому такі виставки ми будемо завжди підтримувати і е, вдячні дуже вам, е, пані Оксана, за те, що ви е, відкриваєте таку виставку і у вас є такий гарний посил. Ми вас дуже любимо. Я вже не, не, коли ми відкривали минулого року, в вересні місяці вашу персональну виставку, це був напрямок колажу.
Було дуже цікаво, але це був свій напрямок сьогодні.
Це, напевно, подвійний був більше.
Так, так, сьогодні це інший напрямок роботи.
Так.
Ми завжди підтримуємо такі творче різноманіття, творче різнобарв'я і вдячні вам, вашій родині, вашому батькові за те, що ви у нас є, за те, що ви з нами. Це різноманітні проекти, це Великодній благодійний аукціон, який, до речі, ми також будемо вже весною, вже в березні оголошувати новий старт для нового аукціону, який відбудеться в середу напередодні Великодня. Тому ми вас запрошуємо. Це я так, користуючись нагодою, ви знаєте, всі, хто потрапляє до мікрофона, всі користуються нагодою, тому я так трішки оголошую. Ну і, звичайно, ми вдячні всім, хто завітав на сьогоднішню виставку. Я знаю, що у нас є ще одна наша давня знайома, Вікторія Шкабой, поетеса, письменниця. І я також запрошую її до слова.
І також двох безпритульних котів врятувала.
Ага.
Е, Дякую. Е, З пані Оксаною ми знайомі віртуально через Фейсбук, і я нарешті потрапила безпосередньо вже на відкриття виставки. Я дуже рада, що я прийшла, е, бо такі яскраві, справді, дуже весняні котики, картини. Я ще привела свого друга, який нещодавно приїхав до Кропивницького і дуже теж любить котиків. Що я хочу сказати, в нас дійсно вдома живуть два чудових котики, які взяті з вулиці. Я завжди закликаю людей, якщо, ну, якщо є можливість брати котів з вулиці або з притулків, щоб вдома їх оточувати любов'ю, тому що, ну, наші коти, вони настільки людиноцентричні, настільки так навіть трошки розбалувані нашою любов'ю, але це так прекрасно, коли ти приходиш додому, а там на тебе чекають двоє цих хвостиків, носиків, які у тебе труться, муркотять. Ну, тобто вони відчувають, що ми їх любимо. Ну і, звісно, я закликаю допомагати якимись <clears throat> донатами чи іншим способом притулкам, які опікуються тваринами. І, ну, коли там в мене є можливість, я там щось, ну, хоча б які, якісь там мінімальні донати, але скидую, ну, тому що е, хочеться, як я теж, я не уявляю, як люди, які там працюють, ну, це психологічно, мені здається, важко витримати, але, ну, все-таки я як людина трошки дотична до мистецтва, я інколи там свої роботи передаю на виставку, ну, щоб потім можна було перенаправити ці кошти для допомоги тваринкам, ну, тому що це все-таки ті Створіння, які потребують нашої уваги, допомоги, любові. І тим паче в такий непростий час, коли де, дехто просто втрачає людяність, але я думаю, що ми якраз ті, ті, хто і не, не те, що її не втрачає, а тільки примножує і показує цю, цю любов і це ставлення до, до живих істот, і взагалі до життя. От так. <laughs> Трошки заговорилася.
Це ініціативи людей, да?
Дуже дякую. Дякую.
Дякуємо вам щиро. Ця виставка і є про людяність і про щедре і, сир, і, і щире серце. Отже, я з задоволенням надаю слово пані Оксані, людині, яка нас зібрала сьогодні. Розкажіть, чому ви вирішили і як, як взагалі ці котики з'явилися у вашій голові?
Так, мене найчастіше запитують, як саме з'явилася ідея створення котиків. Ну, це в мене ще йде з попередньої моєї роботи, коли треба було зробити березневу привітальну афішу, і там я поєднала кота і вуса. А коли був такий криза творча, думала, а що ж його малювати, коли вже <laughs> ідеї вичерпались, думаю, а зроби, зроблю щось приємне, святкове, і почала робити котів. І, ну, вони наскільки різноманітні, різнобарвні, і це та тварина, в якої величезний спектр емоцій, що на, це якби чудова, чудове підґрунтя для творчості і для безкінечних варіантів фантазій на, на, на рахунок тих самих вусів, на рахунок емоцій кота, пози кота. Він самодостатній і, і виразний персонаж, ну, картини. От, ідея звідси. Е, як з'явилася ідея спробувати зробити щось благодійне? Е, насправді до цього я думала над деяким проєктом, але результати можуть вийти, можуть не вийти. Е, де поєднати мою творчість із творчістю для благодійності для тварин. Е, але оскільки це ще буде, і чи непонятно, чи буде, я подумала, о, мене звуть на виставку до Дня кота. І в мене так стрельнуло, була ідея, а чому, чому чекати? Давайте, може, спробуємо зараз. І, власне, ось це за декілька днів сталося, придумалося, і вийшла така виставка. От. Ем, відвідувачам виставки закликаємо переносити з собою харч, не забувати, що в нас є організації для тварин, відвідувати ті організації, бачити всі проблеми, які там, ну, М, Потреби, точніше, потреби тварин. Е, Це медичне, це харчування. Ну, це не закінчується, тому що тварин не менше, їм потрібен догляд. От, е, підтримати тим, що, можливо, взяти з притулка до себе якусь е, тварину. Підтримати тим, що е, скинути на організацію кошти. Е, Підтримати можна також тим, що придбати е, якусь картину, і вагома сума із картини піде на, також на цю організацію. От. Ну, мабуть, я все, що могла <laughs> сказати.
Дякуємо вам, давайте поаплодуємо.
Да, дякую.